Всім привіт, мої любі глядачі! Сьогодні я буду грати в Roblox у Brookhaven. Тут якийсь прикольний карнавал. А, я буду грати із братком. Значить, заходимо, він десь тут нас має уже чекати. Зараз подивимось, де він. Так, а там карнавал, бачите? Ага, ось ти, я до тебе сідаю в машину, завозь на карнавал нас. Зараз ми поїдемо на карнавал. Так.
Ой.
Дякую. Е, добре, давайте візьмемо щось таке, щоб проїхати швиденько. Зараз поїдемо на колесі. Так. Ну, поїхали, сідаємо в першу ліпше, щоб довго не чекати.
Ні, ні, ні.
Зараз це буде дуже-дуже довго.
Ні, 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 ні.
Сідай. Не встиг.
О, о.
Встиг? Ого, сідай.
А я, я не можу.
Сідай, тут потрібно весь час сидіти. Просто підійди кудись і ти сядеш сам. Ой-ой-ой. До зустрічі.
Не можу сидіти.
Ой, тут трошки щось залагало. О. А тут дуже багато всього на карнавалі, бачите?
Е, я, я не можу сидіти.
А... О.
О, я сів.
Так. Тут якийсь ще чувак. М, Давайте не будемо нічого писати. Окей, давайте привітаємось. А, зараз ми вже спускаємось. Нам потрібно увесь час просидіти просто на колесі і отримуємо п'ятдесят квиточків. У мене є тридцять. Е, вон- е, тридцять за те, що я там е, кульки полопала з пістолета. А, добре, ми зараз майже спускаємося вже, і тут нам мають видати квиточки, це як, чи як це відбувається, трохи незрозуміло. Ну, зараз подивимось. Ура! Так, я отримала п'ятдесят квиточків.
А чого я не отримав?
Не знаю. Може, тобі потрібно було першому сісти?
Ну, ні.
Давайте спробуємо.
Я ще раз сяду.
Е, е. Так, м'ячика. Це ж легко. Бачите, це легко дуже. Отак закидаємо все. Хоп-хоп-хоп. Чому я не попадаю? Так, окей. О. Так. О, вісімнадцять уже, двадцять, двадцять два. Давайте так просто закидаємо всі туди м'ячі. Отак, от, отак, от, отак, от. О. І туди просто ось так от. Так. Єс! Я виграла. Е, окей, щось він хоче. Не. Окей, пішли від нього.
Моя машина зникла.
Давайте іще. О. О, так, лопаємо м'ячик, е, кулечки. Е, окей, щось не лопається. О, лопнув.
Молодець. Попала. Добре. Ще. Давайте ще лупимо кульки. Ось так от. Це мені не потрібно. Це не потрібно. Ого! О! Ось так от можна лякати.
О! Реально плюс п'ятдесят квитків мені дали.
Давайте не знаю. От так лопаємо всі ці кульки, ось так от. О, бачите, вже, вже у мене сто квиточків. Це просто за що мені двадцять? А, за ту гру баскетбольну, точно. Так, мало не забула. Ще дев'ять хвилин почекати, до наступного шоу. Ого, у мене сто тридцять квиточків. Давайте, це не знаю хто. А де мій братик? Зараз подивимось.
Я забиваю м'ячі.
О, давай з тобою. Ей, де ти мені м'яч?
Це
О. А, я заберу шістнадцять, значить мені двадцять квиточків. А, окей. Давайте підемо сюди. Що це таке?
я тридцять чотири рази забив.
Молодець. Ого, це такий дім.
А, мені кульку дали.
Так, може, мені потрібно вісімсот квиточків для цього. Я дуже хочу цей дім собі, мені потрібно вісімсот квиточків назбирати. Давайте ще покатаємось на колесі. Ну, чи, е, в принципі, мені немає що робити. То давайте на колесі покатаємось. Тут от сядемо.
Гей, я в тебе м'ячиками кидаю.
Отак, значить, ми... Ого, де ти взяв ці м'ячики?
Мені дали за баскетбол.
Круто, мені, мені дали квиточки. Прикольно.
О, у мене сто п'ять їх, мені теж дали, виходить.
Угу, тобі схоже.
двадцять п'ять дали.
Так, добре, уже піднімаємося. Майже вже най... на найвищій точці. Так, ой. Ось так от. От, де ми там уже? Ого, ми на найвищій точці. Круто. Так. Ого, у мене теж тепер всі кульки є.
Да, я тобі дав.
Ага, от зараз ми спускаємося. Ми сиділи весь час і нам будуть п'ятдесят квиточків дадуть. А який е, е, хочете отримати приз ви і скільки вам потрібно квиточків? Пишіть в коментарях. А, а ми зараз... Ура! Мені дали п'ятдесят квиточків.
А мені Не дали.
Шкода. Ой, бувай. Я зараз ще за тобою буду їхати. Я просто буду кататись тут. Е, все. Буду просто кататись тут, багато квиточків мені дадуть. Я хочу е, будиночок такий на дереві е, великий, та й за вісімсот квиточків. М, Отак от. У мене сто вісімдесят, і я хочу набрати вісімсот. Я знаю, що це якось звучить нереально, але я збираюсь просто весь час кататись на цьому колесі, бо воно найбільше квиточків дає. Ну, п'ятдесят там і всяке таке. Так, що він хоче від мене? Щось він мене хоче, якесь я не знаю. Е, окей, де там наш братик? А, он він там кульками кидається.
Я вас кидаю.
Ах ти! Ого, де він взяв цей Макс? А, точно. Це згадала, де. А, в Roblox. Окей. Ого, там можна на Crash Heaven, там можна кататись? Зараз подивимось. Зараз я спущуся, вже у мене буде більше, ніж двісті квиточків, і мені потрібно буде ще е, менше, ніж шістсот.
А мені не дають. А чого мені не дають квиточки? Я не розумію. Ну, я зараз.
Мені якось ведмежатка хочу дати, ну окей. Ще зараз. Ага, тут типу їсти, ясно. А ось тут, тут можна кататись? Crash Heaven. Play for fun, no tickets. Ага, тут квиточків не дають. За це не дають квиточків, я не хочу.
А я хочу.
Я не хочу, тут квиточки.
О, це прикольно зроблено.
А тут уже почалося. Сіти. А, ще чотири хвилини є, я ще покатаюсь на колесі.
Ні, давай зі мною поб'ємося на цих машинках.
Ні, дякую, за це квиточки не дають. Мені потрібно вісімсот квиточків.
Мені теж, але.
Мені ще п'ятсот сімдесят квиточків потрібно.
Пощастило, в тебе вже триста.
Ні, в мене двісті тридцять.
У мене ще сто п'ять. У мені всього лише сто п'ять.
А чому тобі не дають за колесо, коли ти катаєшся?
Я не знаю.
Може, ти не сидиш? Треба сидіти весь час, всю дорогу. Не знаю.
А, почекайте, ви вже сіли?
Так, ми на рожевому вже майже, ну, майже на найвищій точці.
Ні, я хочу до вас.
Так. Ось там скоро відкриється ось така штука, бачите, там стенд такий стоїть. Скоро відкриється він.
Я до вас підсяду.
І, окей, я тут буду безкінечно кататись, тому можеш підсідати, коли захочеш.
Я кидаю прямо в вас, тільки не попадаю.
Угу. Там, бачите, тут, виходить, прибрали заправку цю і прибрали будівлю таку, але, бачите, там кінотеатр лишили. Ось там от таке movies написано. Чорненьке таке. А, отже, ми вже спускаємося. Зараз мені буде ще п'ятдесят квиточків.
Нате вам, отримуйте.
Тоді в мене вже буде двісті вісімдесят.
Отримуйте, отримуйте.
Ой, щось трохи. О! О, п'ятдесят квиточків.
Куди ти сіла? Куди ти вийшла?
А воно саме.
А в тебе є ця штука, да?
А в мене є, дякую. У мене вже двісті вісімдесят, мені потрібно ще п'ятсот двадцять квиточків. Ну що ж, давайте їх отримувати. А ти на що збираєш?
Я на теж цей будиночок.
Теж на будиночок вісімсот квиточків? Прикольно. Може, хочеш зібрати чотириста квиточків на машинку? Там є машина.
О, зберу, зберу.
Така, як на картингу.
Так, я краще зберу і ще.
А в мене буде будинок, ми зможемо там разом бути.
Угу.
Так, у мене вже двісті вісімдесят квиточків, і зараз буде поповнення плюс п'ятдесят квиточків, і у мене вже буде триста тридцять квиточків. Тоді мені потрібно буде ще а, триста тридцять. Мені потрібно буде ще чотириста сімдесят. Потім чотириста тридцять і так далі. А, Брок. Ну, от так, як ви бачите, тут цікаво. Зараз збираюся знімати відео, поки не назбираю вісімсот квиточків.
Дали, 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 сідаю, сідаю. Ні, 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 я застряг, я застряг, я застряг.
О, сіла. Ні, сідай на наступну. Сідай на жовту швиденько.
Так, я сів.
триста тридцять у мене вже квиточків. Скоро буде триста вісімдесят. Зараз чекаємо, поки не буде збиратися. А може, ви знаєте якесь місце, де дають більше квиточків, ніж на колесі, ніж п'ятдесят? А, пишіть тоді в коментарях, що це за місце, де воно знаходиться. М, А я поки вже тут, е, поки ми говорили, то я вже на верхівці. О- Отже, це означає, що мені ще половина шляху. І у мене буде триста вісімдесят квиточків. Я могла б сміливо купити ту машинку, е, як на картингу, але е, я хочу будиночок на дереві. Він коштує в два рази більше, ніж е, машинка, але я назбираю стільки квиточків. Окей, уже майже внизу. Ще трошки.
О, я взяв собі.
Ура!
Я взяв собі ютубера, я працюю ютубером, ось, я такий крутий ютубер.
Внизу. Молодець. А, ти там?
А, хочеш взяти? Візьми теж собі.
Та, м, дякую. А, Отже, я тут катаюсь, скоро у мене вже буде чотириста тридцять квиточків. Далі чотириста вісімдесят, п'ятсот тридцять, п'ятсот вісімдесят. І так дуже скоро у мене назбирається дуже багато квиточків. Більше ніж вісімсот, думаю. Ну, вісімсот рівно точно не буде. У мене буде вісімсот тридцять. Тому е, ще тридцять квиточків можна буде на щось там спустити.
Я тут сиджу, відео знімаю нове.
Так, а до речі, щось я трохи затупила. Зараз я візьму. Зараз я візьму пропс. Зараз я тут поставлю дещо зараз, коли ми будемо ще підніматись, бо тут мало часу лишилось. Я боюся, що зараз мене просто викине. І там мій ноутбук полетить. Але зараз поставлю свій планшет, ноутбук, все, що треба для знімання. Всяке таке. І буду зараз сидіти, просто знімати. Так, все. Тут поставимо ноутбук. Він десь там, де... Ага, ой, не тут, а ось тут. Ось тут, де тут ноутбук? Ага, ось тут. Ось так поставимо перед собою. Так от. Де, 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 ось тут. А, він так не ставиться. Так. Поставимо тут. Так, чи не ставиться? Чому не ставиться? А, а певно, він тут не може поставитися. Ну, шкода. Ну, гаразд. Окей, ми вже спускаємося, скоро вже спустимося вниз. Я хочу спробувати той данк-танк, щось там таке. Ну, але після того, як я отримаю багато квиточків. Хоча давайте зараз кинемо квиточки, зараз вийду і вже піду кудись, не знаю куди. М? Ура, є мої квиточки. Плюс п'ятдесят квиточків. Пішли в данк-танк. Що це таке? А, все, я зрозуміла. Це дуже легко. Потрібно попасти ось сюди.
Так, привіт.
Ура, за це квиточки дають? Не думаю, що за це щось дадуть. Добре. А, далі тут полопали вже м'ячики. Такі ведмедики. двісті. Ого, двісті. А це prop cannon два.
А ти де? Ти де?
Я, я тут. тут.
За три, о, за вісімсот. Окей. Rewards. Ну окей, не може бути. А тут що за дванадцять хвилин ще одне буде. Ах, так шкода. Так, о, зараз сядемо на червону. Давайте, благаю, щоб я встигла. От. Отак, оп, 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 оп.
Я-я-я-я-я.
О, встигла.
Я встиг. Ну, все, я буду знімати нове відео.
Фух. Ага, я зрозуміла, як це зробити. Ось так от просто. Взяти просто ноутбук. Ось так от сидіти просто. Та, ну не знаю. Такі в мене. Ось так от у нас. Ого, вже ніч настає. Я ще катаюсь на цьому колесі. Ну, зараз трохи почекаємо. Скоро вже. О, ми вже на найвищій точці нашого колеса. А це означає, що ми зараз будемо спускатися вниз. Так. Значить, спускаємося. Угу. Спускаємося вже вниз, майже спустилися. А, червона аж тут? А, я їхала на рожевий. Ага. Зрозуміло, тут вони повторюються. Так, у мене чотириста вісімдесят квиточків, зараз буде п'ятсот тридцять. Ой. Так, так, сідаємо ще раз. Отак. Так.
Мені щось не дають.
Не знаю, можливо, тобі треба окремо їхати, бо комусь одному дають, тому хто перший сів. Або, наприклад, може, ти не повністю доїхав. О, у мене такий бірюзовенький ноутбук, бачите, такий гарненький.
У мене такого не було. Це. О, у мене теж, у мене теж.
Ось, бачите, ми ось тут от. І ось який величезний Brookhaven. п'ятсот тридцять у мене вже квиточків, зараз буде п'ятсот вісімдесят, шістсот, і я скоро так швидко дуже назбираю а на свій будиночок.
В тебе зараз не буде працювати ноутбук.
Чому?
Тому що я в нього кидаю одні кульки.
Ах ти ж.
Ну і тобі. Е! Я захищаю. <gasps> Я зараз щит візьму.
Молодець, візьми. Так. Зараз ми вже майже доїжджаємо. Так. Зараз хочу зняти відео, е, закінчиться відео на тому, що на м, огляді того будиночка.
Угу, я зрозумів, я сіду за тобою на рожевий.
Гаразд, бувай. Так, бачите, братик сідає на інший. Ми будемо їхати далі.
Уї, що тобі там кульки попадаються вгору?
Ні. Знову бірюзовий ноутбук, так гарно. Дуже. Е, Шкода, що тут нема такої зелененької кабінки. Тут, бачите, тільки е, рожеве є, червоне, жовте і помаранчеве. Шкода, шкода. Що зеленого, синього немає, але ну, вже як є. У мене вже п'ятсот вісімдесят квиточків, зараз буде шістсот тридцять. І це мене дуже радує, бо я стаю все ближче і ближче до мети. Так. Мені потрібно вісімсот квиточків, у мене п'ятсот вісімдесят. Мені ще зовсім трошечки лишилось проїхати, і в мене все вже скоро буде вісімсот квиточків. Отже, бачите, зараз ми знову, коли спускаєтеся, то воно вас е, на, на інший бік виводить. А я просто встаю ще раз туди і їду, бо мені треба не один раз. Ага, ось так от. Отримала п'ятдесят квиточків, сіла знову, до побачення, поїхала ще. Ось так от просто. Так от зараз знову піднімаємось. У мене вже шістсот тридцять квиточків, мені ще сто сімдесят. А ось так от це мені буде. Мені потрібно сто сімдесят, але е, е, мені, у мене буде більше, ніж вісімсот, у мене буде вісімсот тридцять, тому що тут е, я або менше, ніж вісімсот, або більше. Мені потрібно, щоб було вісімсот, тобто мені потрібно більше, якщо в мене буде менше, мені не вистачить. Отже, ми вже на самій верхівці, он братик там. Ось уже доїжджаємо, у мене скоро буде уже шістсот вісімдесят квиточків. О, бачите, кульками кидається знову. Але так. А, о, тут прикольненька назва Crash Heaven. <laughs> Brookhaven, Crash Heaven. Прикольненько. І ще Dunk Tank прикольно. А, добре. Що тут можна зробити? Так, так, можна, можна так. Ну, гаразд, я так буду. А ось бачите, от так от ми вже приїхали. О, нас висаджує, дає нам квиточки, але я таке, ні-ні-ні, дякую, мені ще потрібно покататись. У мене скоро буде вже сімсот тридцять, потім сімсот вісімдесят і вісімсот тридцять. Мені ще три рази лишилось покататися. А, так, ще всього лише три разочки.
А, гаразд. Значить, зараз ми вже майже на самій верхівці, ще нам трошечки лишилось. От іще один, давайте, їдьте. Щось ніхто, крім нас з братиком, вже не катається на цьому колесі. Цікавенько, цікавенько. Бачите, тут всі вже покинули, це взагалі нікого немає. Цікаво. А,
А скільки коштує ця машина?
чотириста.
А у мене...
Я ще хочу потім на машинку зібрати.
У мене вже чотириста.
О, то спускайся, то... Хоча, краще доїдь уже цей коло.
Ну да, я тобі.
Ого, крутезно! В тебе буде така машинка прикольненька. Я ще на неї теж хочу назбирати, тому... Але це вже буде в наступному відео. А ви, якщо ще досі не зробили цього, ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. А ми поки вже їдемо на колесі, продовжуємо. У мене сімсот тридцять квиточків.
У мені
Мені лишилося іще два рази прокататись. А далі, як ви зрозуміли, я хочу ще чотириста квиточків. Але про це вже далі в наступному відео.
ця машинка з е, Crash Heaven.
Так, але ти зможеш на ній скрізь їздити.
А...
Вон, бачиш, тобі треба чотириста квиточків. Ти не сюди маєш йти, ти маєш йти. Зараз я розказую своєму братику, куди йому йти. Ось туди. Ось туди. І отам вона. Отам ціна. Ні, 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 ти зараз не те візьмеш. Ось те. Ось те, да.
Ось це.
Ось. Так, поки я вже братику розказала, вже я тут внизу вже майже доїхала.
У мене є вона.
У мене майже сімсот вісімдесят квиточків. Це суперово. А чому в мене колір ноутбука не міняється? Давайте подивимося ще раз. Дивіться, у мене щось зелений весь час. Чи він змінювався? Ну, от зелений.
Все, я катаюсь.
Ого, тобі пощастило. Це, напевно, класна машинка маленька така. Прикольненька.
Я включив дрифти.
Ось, бачите? Ні. О, сімсот вісімдесят в мене.
О, привіт, я приїхав до тебе. О. <laughs>
Ой, буває, я вже поїхала.
Я на своїй машині в Crash Heaven зараз піду.
Круто.
О.
А тут, мені здається, тільки на своїх можна. Е, добре. І скоро у мене вже буде цей дім. Мені ще трошечки. Вже майже... О, бірюзовенький екран мій улюблений. Зараз уже майже на самій верхівці. Зараз будемо спускатися. Е, я, напевно, буду збирати на машинку поза відео, але покажу обов'язково, як на ній кататись. І всяке таке. А я зараз вже майже доїжджаю і скоро буду робити огляд нового будинку.
А, сподіваюсь, це дійсно будинок, це не обман. Бо якщо це просто як мініатюра, то, е, то це буде просто капець. Але я вже майже доїхала, дивіться, ще трошечки. От зараз уже я буду виходити, уже буде в мене вісімсот квиточків цих, вісімсот тридцять квиточків, і зараз я вже зможу туди піти. Бачите? Я не сідаю на це колесо, а доїжджаю, ось бачите, на скейті їду, так швидше, як на мене, і беру оцей будиночок. Ого, давайте візьмемо якесь таке місце, беремо і зараз поставимо тут свій дім. Дивіться. Ось цей. Дивіться. Ось дивіться, який він величезний. О, головне обов'язково його закрити, бо зараз до мене всі залізуть. Просто. Подивіться. Ну, воно того було варто. Це просто. Ось бачите, тут підніматись можна. Е. О, піднімаюся. До будиночків. Ось тут головний будинок. Ось зараз відкриємо двері. Ой, вибачте, випадково не тут. Бачите? Ось такий у мене дім прикольний. Дивіться, тут можна і вниз, і вгору, і куди хочеш. Ось тут отак от. Далі піднімаємось, невідомо куди. О, і ще один. Дивіться, тут і кінотеатр домашній. Це просто, тут все є. Це не дім, а просто якась казка, не знаю. От такого крутого будинку я ще не бачила, і воно того варте. Кілька разів проїхатись на тому колесі для цього це просто. Це просто мега-пупер класно, супер-пупер, все тут чудово. Подивіться, який дім великий. Ще, е, ага, ясно. Ще тут дуже великий плюс того, що тут дуже важко буде знайти сейф грабіжникам, бо тут величезний дім і, м, швидше за все, я їх уже зловлю. І ж вони в мене вкрадуть гроші з сейфу. Ну, ось так тут гарно, як ви бачите. Ага, тут щось таке треба. А, тут ще драбина опускається, ви подивіться на це. Це диво. Так, як я так вам подивлюсь? Щось не- Може, треба стати? А, ясно. О, тут дуже-дуже класно. А, зараз виключимо ліфт вниз. Ага, а як його потім? А як ним вгорі керувати? Ага, там теж є. Ну, ось такий дуже крутий будинок. А, а, ставте лайки, підписуйтеся на канал і всім до зустрічі!